Подивіться, будь ласка, чи буде саранча по всій Україні. Давайте подивимося це питання. Поділіться у коментарях своїми думками з цього приводу. Що ви думаєте? Як ви думаєте? Чи буде вона більше розповсюджуватися? Що від неї чекати? Чи буде саранча по всій Україні? Ну, ні, розповсюджуватися по всій країні вона не буде. Тут дуже багато страху зараз навіяно, дуже багато ілюзій, так, навіяно з цього приводу. Так, саранча. Ні, ситуація не буде розвиватися далі і масштабно не буде. Дуже багато зараз навіюють якихось речей, так, які закладають дуже багато страху і змушує людей, так, собі вже надумувати е, різні ситуації. Я не бачу, щоб саме ця ситуація якось більше розгорталася в нашій країні, ніж вона вже зараз є. Загалом дуже багато зараз обговорюють, обговорюють питання стосовно того, що ця сарана штучна, що її спеціально типу запустили, щоб там людей добити там, чи ще що. Я так скажу, сарана вона була присутня завжди у різних регіонах. Так, не в такій кількості, тільки тому, що, по-перше, на зараз, на період війни, наша екосистема вже порушена, так, тому що у нас дуже активні дії, вибухи, так, і дуже багато яких місцевостей було знищено. Ось, порушена екосистема нашої країни, це перше. І друге, зараз дуже багато у селищах, на полях чоловіків забрали на фронт. Нема кому в повній мірі обробляти ті поля і травити цю сарану, яку нею займаються кожного року, так? Але в цьому році вже, ну, якби поменшало людей, робочої сили для того, щоб це робити. Тому вона вирвалася на волю, розплодилася, так? Порушення екосистеми теж дало свої плоди, і маємо, що маємо. Я не бачу розповсюдження сарани по всій території країни. Перепитую на іншій колоді, зараз теж показує мені ні, що більшого розповсюдження ми не будемо мати цієї сарани. От. Але треба розуміти, чому всі ці ситуації відбуваються, так? Для чого вони відбуваються, і треба адекватний знайти підхід до цього всього.